Неправда над усім панує, і дурень дурня все цькує, ще й кат знов гроші роздає, і плаче мати у ярмі, а душі в зраді ледь живі. А що ж народ, ті ж вівці кляті, пече багаття на розп'ятті пекельні душі, ще живі, і вмерлий хлопчик у траві здивовано глядить на небо. А може, Богу так і треба? Кому потрібні українці на цій своїй рідній землі? Немов тут браття ми чужинці, злиденні в пеклі й вогні. Ідіть, тиняйтеся по світу, калічна душенька в пітьмі. Ова, а ви ще не здохли, гов страждальні, ще живі, у тім селі скажені люди. Вже так за серце вас взяли, а ви все живете, паскуди. Для чого знову розцвіли оті сади? Ой, розтоптати б вже. Та з вами, а краще нам же й вас продати, чи, може, знову оту душу і дух козацький розіп'яти на тім хресті?
А тепер що? Що ж це воно робиться?
Немає волі. Забудьте, бідні, про те. Ідіть, ідіть за кордони, хоч там за гроші волю проп'єте. А тут не ваше, тут не теє. Раби, тікайте геть з землі батьківської, назвать своєю вам не дадуть оті кнурі.
Ой, гидоту подають чесним п'яницям. Тут у вас. А-а-а! Розсолу!